Путін зробив неоднозначну заяву про те, що нібито виходить із зернової угоди. Відповідно, які це наслідки матиме для України, будемо говорити разом з Валерієм Клочком, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, доброго вам дня.
Вітаю вас, друзі, вітаю.
Отож, заява Путіна про вихід із зернової угоди – це що? Це помста Ердогану за азовців, це помста Україні за Кримський міст, чи це, можливо, загравання з ООН, які не так давно пропонували Путіну підключити цей банк їхній до СВІФТу?
Ну, давайте згадаємо, що це не перша така його заява. Він уже призупиняв і там, і в одній угоді, і іншій зерновій угоді про ядерні, там, нерозповсюдження ядерної зброї. Він часто такі речі робить, призупиняє. І навіть коли от вчора уважно варто було послухати коментар Піскова, то він кілька разів використовував різні словосполучення для того, щоб розповісти, що все, зернова угода завершується, тому що вони визначалися саме із позиціонуванням. Зупинили, вийшли, призупинили і таке інше. Навіть коли ми вчора перекладали коментар з цього приводу Ердогана, то багато хто написав, що Росія, точніше, пішла в історію зернова угода, так говорив Ердоган. Хоча насправді він говорив, що увійшла в історію як потужний дипломатичний там консенсус, досягнутий із Росією. Тобто дуже багато було еквілібристики словесної, і я маю стільки переконання, що зараз Путін саме таку позицію зайняв. Вони, хоча й говорять про те, що ми там типу вийшли, але сказав 1, 2, 3 і ми повертаємось. Тобто він ставить умови свої, це абсолютно прогнозовано і очевидно. По-перше, це продовження йому можливості надання продавати своє зерно за кордон. У них теж багато сільськогосподарської продукції, а давайте не забувати, що очолює Міністерство сільського господарства на Росії некий такий Патрушев, син старшого Патрушева, їх там двоє, батько-син, які активно зайняті у секторі державного управління. І для Патрушева молодшого, який є керівником, міністром сільськогосподарської продукції, сільського господарства на Росії, це дуже важливий кейс. Йому треба зберігати цю історію і продавати добрива, і транспортувати аміак, і так далі. Тобто там багато речей, які пов'язані зав'язані на грошах. Ну і, звісно, певне скасування санкцій. Ну, що стосується, наприклад, системи SWIFT, хоча там за кордон уже Захід пропонував Росії Россельхозбанк підключити до системи SWIFT. Ну, це, як направда, друзі, це просто ні про що. Тому зараз йдуть банальні торги. І Путін, хоча і говорить про те, що дійсно ми там призупиняємо, нібито є реакція Заходу і Організації Об'єднаних Націй, але мені цікаво тут виглядає історія саме з Ердоганом, тому що Ердоган сказав перед своїм закордонним турне, що він поговорить із Путіном з цього приводу, коли той буде з офіційним візитом у Туреччині в серпні. О, ні-ні-ні, сказав Ердоган, ми поговоримо раніше телефоном, і цим будуть займатися наші міністри, зокрема, які згадані мною міністр сільського господарства і міністр закордонних справ. Це також дуже цікавий нюанс. Ну і мені так видається, що коли Ердоган говорив, що зернова угода буде продовжена за 2 дні до цього, Ердоган говорив, то просто Путін не знав, що він хоче її продовжувати. Я так, звісно, жартую, але направду так і є. Низка обставин у великій геополітиці складається так, що Росія не може за визначенням не продовжити зернову угоду. Зараз вони взяли невеликий там тайм-аут для того, щоб спробувати поторгуватися. Направду так, після збирання врожаю нинішнього року і залишками минулого року є вікно можливостей провести такі перемовини. Якби його не було, Росія б зовсім не зупиняла б цю угоду. Я наводжу приклад нещодавнього такого, знову ж таки, нещодавної такої заяви з боку Росії, це кілька місяців тому було навесні, коли вони сказали, що ми припиняємо після чергового там інциденту. А те, що, до прикладу, американці говорять, що для Росії це стало приводом, мається на увазі історія з вчорашньою атакою на Кримський міст, нашою атакою Збройними силами України, це стало приводом для того, щоб ухвалити таке рішення, то так, це просто привід. Але тут просто банальне співпадіння. 17 липня завершення угоди, 17 липня заява Медведєва про те, що наступить судний день і таке інше. Можна підбирати купу речей, але не скористатися цим Путін за визначенням не міг. Тому з точки зору логіки путінської, це все очікувано. Я нічого не бачу в цьому такого екстраординарного, але я не бачу і загрози продовження роботи зернового коридору. Бо є цікава заява, друзі. Зеленський вчора сказав, що ми готові до роботи зернового коридору. Оця заява, незалежно від того, Росія хоче чи ні, вона дуже щільно перегукується з Туреччиною. Тут дуже правильно ми використовуємо цей зв'язок, цинічність Ердогана, який торгує із Росією, із Україною, на свою користь. На превеликий жаль, в цьому світі по-іншому бути не може. І дійсно світ і Захід сьогодні не поступиться Путіну. Він просто буде вимушений її продовжити, незалежно від того, хочеться Путін чи ні. У випадку ескалації відносин Росії та усього цивілізаційного світу, навіть тих, хто нейтрально зараз відноситься до, як вони полюбляють називати, конфлікт російсько-український. Тобто, якщо вони з'їдять те, що Путін вийшов з зернової угоди, то це означатиме їм поразку. Хто піде на поразку? Західний світ не піде на це. Я дуже сумніваюся. Тут навіть питання не скільки там продовольчого забезпечення, а питання репутації. Чому один, вибачте, карлик шантажує весь світ, коли весь світ може навіть в цьому питанні поставити його на місце. Так само, ця ж сама історія була і минулого року. Згадаймо, як проходили переговори тристоронні, да, але окремо Україна, Туреччина, Туреччина, Росія щодо заключення зернової угоди. Ну, Росія не мала великого захвату від цієї угоди, так, і дійсно, направду, якщо сказати, вигоди більше має Європа від цього, світ, світовий ринок зерна має від цього більше вигоди, навіть ніж Україна, якщо говорити відверто, так? Тому що, ну, дійсно, ціни, за якими ми продавали, вони не надто високі в умовах війни, але мусимо продавати, щоб зерно не пропало загалом. Але Росія також так багато вигоди не мала, тому тут більше користі для європейських наших партнерів, західного світу, тому вони однозначно це питання дотиснуть. Я, відверто кажучи, сумнівів у цьому не маю.
Давайте підсумовуючи, ви, звісно, відповіли вже наперед на всі мої питання заготовлені, але тим не менш, чи отримує Росія те, чого вона зараз хоче, оті всі умови, і чи зможе Україна таки обійтися без її участі у цьому процесі продовження експорту?
Стосовно поступок, на які може піти світ Заходу, західний світ Росії, я маю великий сумнів, що вони це робитимуть. Тому що послідовність санкційної політики по відношенню до російського агресора, вона вказує на те, що західні партнери України, навіть якщо вони не дуже нам співчувають, я говорю про нейтральні країни, вони не зможуть зайняти публічну позицію підтримки Росії. Це, ну, зовсім поламає конструкцію. Зверніть увагу, що країни Африки навіть, особливо напередодні саміту, який буде проходити в Росії, Росія, Африка, вони заявляють про те, що Путін не їхав на саміт БРІКС. Це, ну, як на мене, дуже серйозний виклик. Тому є тиск і на ті країни нейтральні, які могли б, да, піти на поступки. А що стосується тих, які застосували до Росії санкції, ну, то тут умова може бути лише одна. Якщо ви вводите війська, то тоді санкції знімаються. Прив'язуватися до зернової угоди, як то Путін хотів на початку її заключення, але він і не досяг нічого, але зернова угода працювала, тобто сказав, що умови змінять. Ну, логіки немає. Якщо ти один раз погодився на цю угоду без виконання своїх умов, як то Путін зробив в минулому році, другого разу точно так само буде. Точно так само. Тому поступок я не бачу. Бо, ну, в принципі, логіки тоді цього дипломатичного протистояння немає. Що стосується України, чи зможе вона продовжити? Я думаю, так, тому що для Заходу дуже важливо поставити зараз на місце Путіна те, що я говорив. Продовження дуже важливе. Низка країн вже звернулися офіційно до України, про це говорив Зеленський, що вони готові навіть в умовах, коли Путін не погодиться на продовження зернової угоди, але за підтримки світу і Туреччини в тому числі, продовжувати ці зернові каравани. І це було б окей, це була б дуже чудова демонстрація того, що ну, з Путіном не рахується, він не може впливати на геополітику так, як він того хотів би. І тепер такий ключовий момент. Гіпотетично, давайте уявимо собі, що відбувається атака по зерновому судну, яке вивозить зерно з України через Босфор.
А судно не належить ні Туреччині, до прикладу, ні Україні. Ну, яка має бути тоді реакція тієї країни? Звісно, мені можна закинути, ну, згадають Молдову, Польщу, коли прилетіла ракета, і що нічого. Ну, так, але це, як на мене, абсолютно не та історія. Тут уже буде просто атака по...
Неспівмірно, так.
Там прецедент, да, а тут цілеспрямований удар по судну іншої країни, яке навіть не перебуває, ну, так, ну, за їхніми міркуваннями в конфлікті. Тому наслідки будуть очевидно таких дій. Росія це чудово розуміє, друзі. Тому вона на це не піде, але їй ще натякають. Хочеш домовлятися, домовляйся. Або роби так, як ми скажемо, не будеш, то ми зробимо по-своєму. Тим паче, зерно стало, як на мене, вже наскільки, знаєте, таким світовим продовольчим трендом, да, з недопущення голоду, а політичним моментом. Тому що в цій угоді дуже багато політики, в першу чергу, щоб показати, що Путін не буде робити все так, як він хоче. Це було і минулого року. Ми просто зараз, я не знаю, таке дежавю, я нібито повторюю тези, які лунали ще там у жовтні місяці, в листопаді минулого року. Ну і я вважаю, це окей, це нормально. Навіть зараз уже Путін постав перед ще більшими викликами з цієї зернової угоди. І чим далі він буде відтягувати цей момент, тим йому буде ситуація гірша, гірша, гірша.
Все це схоже на якісь крики такої великої ображеної дитини. Росія себе і так вже закопала глибше нікуди, і це такі якісь передсмертні просто воплі. Пане Валерію, дуже вам дякую за такий детальний аналіз. Дякую, що вмикаєтесь. Власне, продовжуємо стежити за тим, що відбувається в Україні, в Росії і у світі на YouTube-каналі РБК-Україна. Стежте за нами.